Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії художник Віктор Хоменко. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Очевидно, що і в мистецтві, і в образотворчому, зокрема, за останні півроку рік чи не найважливішою темою або однією з найважливіших є все ж таки тема революції і тема війни. Звісно, що поняття ці, очевидно, є досить обширними і в дискусіях, в тому числі, і про результати там Майдану останнього 13-14 року, і військових дій на сході України. Але художники, очевидно, чи не перші, хто реагував на це. Я маю на увазі, принаймні, в межах плакатного такого мистецтва, так, такого миттєвого, коли на самому Майдані ми могли бачити різні написи, різні малюнки, карикатури і так далі. Як ви, як художник, реагуєте теж на ці події? Чи берете участь у якихось проєктах, чи брали участь у якихось проєктах, які пов'язані з цією тематикою, і чи вважаєте, що вже зараз на часі обговорювати цю тему і, зокрема, засобами мистецтва?
Ну, саме, мабуть, таке активне мистецтво – це мистецтво першої хвилі рефлекторики, тобто те, що з'являється безпосередньо на барикадах. І більшість художників, зокрема молодих, малювали на барикадах, хтось робив якісь концептуальні проекти, хтось знімав відео, тому що сучасне мистецтво – це не лише малюнок і живопис. Тобто безпосередньо ну, під час навіть от останніх тижнів, місяців Майдану вже якісь проекти відбувалися в спілці художників, в галереї «Лавра». Одразу по закінченню декілька потужних проєктів відбувалося в інституціях вагомих в Європі. І це все триває. Тобто підхопили ініціативу не лише галеристи, підхопили куратори, проекти, тому що мистецтво – це дуже широке явище, і розмежувати, от де кінчається от мистецтво, власне, яке воно є, і де починається якась, не знаю, суміжна галузь, от така як там дизайн, чи така як, ну, скажімо, фотомистецтво, якщо можна сказати. Дуже багато було фотовиставок, на основі цього створювалися якісь плакати, створювалися малюнки, навіть по кількості видань. От на сьогодні я можу сказати, що це біля 10 вагомих каталогів, альбомів революційного плакату, революційних фотографій, причому часто це організовували не просто якісь люди від там видавничої справи, а саме куратори. І і мистецтвознавці.
Тобто, ну, певний резонанс із цих подій у мистецтві є вже.
Дуже великий резонанс, дуже великий резонанс.
Ви брали участь у якихось подібних проєктах?
Щось я робив, щось, от у мене народилася така робота компільована, як після збитого малазійського Боїнгу, як «Земля, вата, повітря». Вона виставлялася у нас в Арсеналі, зараз вона була в Арсеналі, потім в Одесі на виставці. От мій проєкт також в мистецькому арсеналі був фіксація причетності, але це більш глибинне бачення проблем і більш якесь таке перспективне відчуття змін ментальності швидше, тобто не поверхнева реакція, а більш внутрішня. Це більш концептуальне все ж таки мистецтво.
Наскільки, ну, плакатне мистецтво воно працює зараз, ну, там порівняно, наприклад, з Другою світовою війною? Та навіть не будемо так далеко, аж кінець 80-х.
Ну, я навіть візьму на себе сміливість, ну, Друга світова війна і 70-ті роки – це різний час, 70-ті вже мистецтво стало плакатне такою от самодостатньою ділянкою мистецтва в мистецтві, тобто створювали от плакат заради плакату. Дуже потужною по мистецтву плакату є, наприклад, Польща, там і школа, і декілька навіть школ, і є, ну, просто геніальні художники. Жалко, що Польща не представлена на належному рівні в світовому мистецтві. І там відгалужувалися такі якісь теми, наприклад, як цирковий плакат, плакат кіно, тобто абсолютно окремі, де художники вже змагалися один з другим і вже створювали якісь станкові речі, от я не знаю. Тобто плакат вже не просто перестав бути носієм інформації, він навіть перестав бути носієм якогось тренду, він став от річчю в собі. І те ж саме те, що у нас, ну, те питання, яке ви задали, я навіть можу спробувати в процентному якомусь цифровому співвідношенні вплив плакату от, ну, початку сторіччя, середини сторіччя, кінця сторіччя і наших днів, тобто shift 50-50 років і там 10 років, кожен раз це падало десь, ну, там, на півпорядка, зараз це впало на порядок. Тобто, якщо ще років 20 тому плакат мав 100%, зараз він вплива інформаційно, зараз він має від тих 100% 10. Тому що зараз зовсім інший контент інформації, це не формат передачі, ми не будемо казати, ви розумієте, про що я кажу.
Що ви розумієте під агітаційним мистецтвом? І чи існує таке зараз в Україні, чи потрібне воно? От в умовах.
Існує, воно, я сказав би, має друге відродження. От якщо перше відродження — це були часи Нарбуту, тому що все, що створювалося потім, От ленінсько-сталінські, сталінські і потім включно я як художник-графік, я вивчав плакат, навіть там якісь мав плакати, щось виставляв. Я можу сказати, що тоді це вже була бутафорія. Тобто найкращі плакати, вони от-от вибиралися по якихось формальних рішень. Тобто навіть тоді, коли в комбінаті засідала рада, і коли от дивилися, чи, скажімо, десь рада відбирала плакат на виставку, тоді от те, що ви кажете, інформаційна влучність, вона майже не фігурувала. Фігурував якийсь формалізм, що так, гарно знайдений образ, там щось таке. Тобто от плакат вже вийшов з меж інформаційного впливу. І зараз відроджується якраз як якесь, ну, слово паразит, рефлексія на хвилю, на бум патріотизму, оцей от патріотичний бум, який зараз відбувається в Україні, феномен патріотичного буму, він включає в себе і національну свідомість, і політичну свідомість, і всі-всі складники, він за собою тягне і якісь от формальні вирази, і цим є саме плакат патріотичний, от те, що ми бачили на йолки на Майдані, це якраз от є те, що ми
Угу. А от якщо говорити про інші види мистецтва, ну, в тому числі там музику популярну, так, про живопис, про кінематограф, чи бачите ви десь тут моменти от такого агітпропу? І чи потрібне таке мистецтво зараз?
ну, мабуть, потрібно, ну, на відрізнення від образотворчого мистецтва, музика, вона, якщо вона відверто агітаційна, ну це от шансон в гарному розумінні цього, це не кримінальний шансон, але це, як правило, щось таке, що от обмежено і засобами, і рівнем виконання, і тому воно, ну, дуже таке нішеве. Тобто, якщо в мистецтві дійсно можна щось створити от патріотичне, це буде високим мистецтвом, музиці це важче. Те, що створювали якісь кантати, балети патріотичні там часи Сталіна, ну зараз там Мао Цзедуна, вони ж сприймаються зовсім бутафорно. Кіно так більше, але знову ж таки в специфіці інформаційного от, насичення нашого часу патріотичний фільм, мабуть, не присутній. Тобто от в умовах існування інтернету, Ютубу, там, я не знаю, яких знарядь, от таке кіно неможливе як явище. Що ще, який вид мистецтва?
Ну, очевидно, це і фотомистецтво, очевидно, це, ну, про літературу можемо говорити.
Фото швидше, література швидше, так. От Куркова, я бачу, видається щоденник Майдану. Я думаю, що він буде позиціонований саме в такій категорії. Але все ж таки функції мистецтва, вони, ну, дуже широкі. Патріотизм – це,
Я чому вас про це запитав? Бо з цього, ну, логічно виходить запитання, наскільки художник в широкому сенсі цього слова, артист, так, митець, наскільки він може брати на себе відповідальність за Ну, за ідеї, думки і верховодство, управління, керування оцими думками людей. Довгий час нас вчили, що митець, він йде попереду, він якісь проголошує правильні ідеї про те, яким має бути світ, чистим, красивим, великим і світлим, так.
Ну, це була комуністична бутафорія, це не так. Зараз тоді митці якось були, вони швидше були рупорами ідеї, ніж генераторами. Тобто вони були не передатчиками, якимось підсилювачами, ретрансляторами. Зараз ми живемо, я маю на увазі сучасну Україну, в спотвореній системі координат і, що головне, в спотвореній системі домінант. Причому це ленінська система домінант, де хіба що бракує плану ГОЕЛРО. Тобто домінує політика, ми гіперполітизована нація. Тобто з того часу, коли всіх робітників примушували, незалежно від того, член КПРС чи ні, передплачувати правду і читати раз в тиждень там перед роботою, виступати на якомусь я забув, як це називалось, політнавчаннях, з якимись політичними там виступами, комсомольців комсомольську правду, піонерів піонерську, кухарка може правити, відома фраза Леніна, державою. З того часу, в принципі, нічого не змінилось. Подивіться на оцих от дідусів, котрі там приїдься просто з таксистом і помовчить, він вам розповість, от хто повинен сидіти в парламенті, як це. Тобто, якщо десь в Іспанії чи в Італії таксист вам розповість там про футболістів, у Франції там про жінок, то у нас це тільки про політику, про політиків.
Тобто ми всі знаємо, хто...
І все це от система. Тобто йде політика, потім економіка, потім зараз додались там нафт, газ, енергоносії також такі, от, далі йдуть, не знаю, фінанси, культура і мистецтво не представлені на понятійному цій ієрархії, навіть на понятійному.
Тобто за рахунок культури ми...
Вони просто відсутні, вони спотворені. От.
Тобто, а в нас взагалі присутній культурний дискурс у суспільстві?
І да, присутні в нішевих клубних ситуаціях дуже багато.
Тобто це не є глобальна...
Нема, знову ж таки, не те, що культури, нема такого от явища, нема національної парадигми, і ну, якщо вона є, от така,
А якщо про ерзац йде мова певний, про певну підміну культури, от є якісь, я не знаю, імена, явища, на вашу думку, що ви можете чути або спостерігати, читати, ну, яке обговорюється або на устах у більшості людей?
ну, ні, ну ті художники, котрі набирають там тисячі лайків в Фейсбуку і все, ну, серед них є непогані, це ні, ну є дуже глибокі блогери, котрі набирають там по 20 лайків, тут от якраз виходить дисонанс.
Ну, а що таке 1000 на 46 мільйонів?
Але, знову ж таки, до цього хочу повернутися, що той дискурс, який відбувається і який вже має якусь дискутивну платформу спільну і таку, що проєктується, там, скажімо, на Європу, на світ, на таких дуже багато. Це, як правило, ну, от, для чого далеко ходити? Є Група молодих художників, ну, молодих їм вже за 37 відносно художників РЕП, котра, ну, от, дійсно, її роботи в багатьох музеях світу представлені, тобто група рейтингова в світовому, на відрізнення від більшості наших художників, в контексті їх запрошують, ну, на таку кількість світового рівня подій культурних, що вони просто не можуть на все реагувати. Їм зараз 10 років, якраз чому я їх згадав, тому що це група художників, більшість проєктів, котрих побудована саме на моделі дискусу, от дискутивних проблем. І причому це може бути медійне мистецтво, це може бути більш традиційне, це може бути якийсь от перший дефіцит, наприклад, газу в Україні був, вони намагалися без віз перейти польський кордон з кульками надутими газом, їх затримали, депортували. Ну, от перформанс такий був. У них ювілейна виставка відбувалась в муніципальній галереї в Любліні. Це недалеко від України, але це Польща. І це була величезна експозиція за 10 років. Все місто було вклеєно там бордами, афішами. Україна, нуль реакції на цю подію. І от зразок. Польща поруч, але це зовсім інший контекст.
Чи можемо ми говорити тоді, що принаймні в Європі і в найближчій в тому числі є запит певний на соціально заангажоване мистецтво? Тобто світ уже набавився і дуже давно в чисте мистецтво, так би мовити, для самого себе, а ці всі якісь і перформанси в тому числі, і будь-яка виставка, вона повинна на щось реагувати.
Мистецтво, я ще раз повторюся, це дуже широке явище і завжди залишиться якась от частка академічна, якась частка чистого мистецтва, причому різні сегменти мистецтва, вони відрізняються між собою більше, ніж, наприклад, не просто там різні галузі науки, а як якась, наприклад, біотехнологія і, ну, не знаю, що там, важка чорна металургія, тобто тут принципово відрізняються. І соціальне мистецтво було завжди, воно просто мало різні забарвлення, і в залежності від соціальних вимог, воно от якось той же ж фавізм можна вважати, там, чи той же супрематизм соціальним мистецтвом, тому що воно руйнувало певні стереотипи і переймало там певні функції, наприклад, там, не знаю, релігійних інституцій, якихось інформаційних, ну от.
Певні стереотипи. Художник Віктор Хоменко сьогодні є гостем нашої студії.
Цензура і табу. От для Віктора Хоменка що означають ці два терміни?
А перший який?
Цензура.
А, цензура. Ну, шматки реальності в якоїсь перший, ну, цензура буває зовнішня, буває внутрішня. І це, як я не знаю, як, ну, сіль у стравах, тобто надлишок солі приводить, ми знаємо, там до хвороби всього, нестача солі також для організму є, мабуть, більш шкідливою. Тобто якась цензура повинна бути, в першу чергу, мабуть, внутрішня цензура. І те, що нам здається позбавленим цензури, насправді воно несе форму якогось от спонукання. Ну, тобто це вже змій, який кусає себе за хвоста.
Ідеологічна цензура. Ви з нею зустрічалися колись? Ви ж, очевидно, застали ще радянські часи.
Ну, я при Брежнєві починав так працювати, причому там і в комбінаті, і в видавництвах, і, звичайно, тобто були речі, котрі ми знали, що от, якщо це замовлення, це було одне, якщо ти робиш для себе, це друге. Тоді от відчуття стику цензури і нецензури було таке міліметрове, що якщо ти ну, звичайно, були художники, які більшість, котрі були конформісти, котрим було головне там заробіток, звання, не знаю що, майстерня, фарби, квартира, і там про цензуру там такий був чіткий мейнстрім. А ті художники, котрі були нонконформісти, котрі просто ніде не могли, от зараз десь їх імена вспливають, але, ну, от, як правило, там результату великого не було. А ті, хто спромагався на щось, там от цей проміжок 2 міліметри, він насправді розкладався на таку гаму там дозволів і заборон.
Не. Я чому вас...
Цензура, а друге що?
Друге табу, але я цензуру хочу, щоб ми завершили.
Ну,
Наприклад, ну, в 2014 році, зокрема, так, ми говорили про заборони, зокрема, там певного російського контенту. Серіали, там фільми деякі, були скандали, були дискусії, треба чи не треба. От де тут межа, до речі, між тим і тим, от порівнюючи радянські,
межа визначеності, тому що якщо б була парадигма ну, національної концепції розвитку України, національної культури, тобто нема точки відрахунку. Те, що ви кажете, якщо в совєтські часи там дійсно все було спотворено, там були якісь точки відрахунку, і було відомо, від чого рахувати, на що опиратися.
нема на що рівнятися.
Тобто була межа порушення, межа проникнення, вона була визначена. Тут, власне, що відбувається? Так, гинуть люди на Сході, все, але це війна мемів. Тобто ті люди, більшість тих, котрі беруть зброю, воюють проти України, вони просто жертви якихось спотворених за відсутності точки відрахунку моделей.
І, як правило ж, використовують середню людину, яка є споживачем чихось моделей, яка сама не може мислити. Коли набувається критична маса, от те ж саме з Росією. Російська культура не є небезпечною, російська мова не є небезпечною. От якщо розмовляє хтось російською мовою, це не дискомфорт. Але якщо таких людей збирається 3, 4, 5, якщо вони починають висувати свої права і звертаються до Путіна, веди війська, це вже небезпека. Тобто небезпечний не один росіянин, небезпечний там три більше росіян, котрі збираються між собою. От якщо ми кажемо про українську, і от як тут визначити небезпеку російських серіалів? Якщо от те, що відбувається на Сході, це є результатом російських серіалів. Позитивних ментів, позитивних підсвідомо недоумкуватих українців. Це модель Тарапуньки і Штепселя, яка не є випадковою. Це романівська сталінська концепція, яка от виховувала те, що починаючи від вкраденого самого терміну, типу Русь, Росія, ну Росія з'явилася, як я не знаю, це термін якийсь новоділ, Русь. Тобто російська імперія з'явилася, це, мабуть, вже ну якось вперше воно за Івана III якось так кволо.
Ну, це вже за Петра вже з'явилося вже Російська імперія. Ну, власне, імперія на мапах, здається, європейських до 18-го майже століття, це територія.
Ні, за Петра. Так що нам треба не за українізацію боротися, а за русифікацію і проти московізації. От те, що з чим ми маємо справу, це московська мова, московська культура, концепція оцієї московської псевдо. І повертати свій термін, який нам належить.
Бо я боюсь, що це справа майже безнадійна зараз. Більшість країн в Європі, в тому числі, самоназви їхні, вони не є геть-геть аж такими старими автентичними.
Ну, навіть починаючи з Франції, з котра була Галія, і Італія відродила італіки.
Ну, і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, італіки — це ж була назва.
Тому, очевидно, тут простіше будувати нове, ніж звертатися до чогось минулого і намагатися його реабілітувати.
Та ж сама Німеччина, котра назви немає. Це і Дойчланд, це і Альманія, і
Так, так. Ну, зрештою, Велика Британія, так, і Британія у Франції, тобто є певні
ну, Commonwealth, Велика Британія, потім United Kingdom – це просто різні назви для різних територій.
об'єднані. Про табу. У Віктора Хоменка є особисті якісь табу, от чого не можна робити в мистецтві? Це питання швидше, очевидно, теж власної цензури і власної етики і моралі. Але ми бачимо, зокрема в Україні, що, ну, є певна експлуатація довгий час табуйованих в Україні тем з різних причин, традиціоналістських якихось, так, релігійних.
Мабуть, є, мабуть, є. Це кічуха, це попса. За часів Совка у мене було табу на будь-яку таку відверту, ну, на Леніна, тобто от принципово. Ну, Мені ніхто не пропонував, але якщо б запропонували, я вам <laughs> чесно кажу, ну, портрети в комбінаті це була тема, починаючи від літографії, там, ну, в Ленін це був шматок от якогось такого замовлення, дуже великий. І, ну, не кар'єри, ну, якщо гарно вдасться там якийсь пам'ятник Леніну, то звичайно.
Шматок кар'єри.
Але, ну, я не скульптор, але зараз, мабуть, є, але воно от якось так от вже в крові, воно не переводиться на словесний ряд, воно не артикулюється.
А от, тобто ви у своїх оцих табуйованих темах більше, ну, можна сказати, європейський художник? Ну, от кажуть, принаймні з того, що мені відомо, заборонені табуйовані теми – це там дитяча порнографія, наприклад, і насильство відверте.
Ну, де межа?
Тобто
От є художник такий Кожухар, який якось, я не знаю, він у мене в друзях Фейсбуку якийсь, ну, він в Москві переважно живе, сам він чи з Запоріжжя, чи з Харкова, він такий досить рейтинговий. У нього такі от була постійна і час від часу виникає, ну, це не відверта дитяча порнографія, ну, от такі якісь такі картинки на межі. Тобто такі софт-порн такі якісь. І воно позиціонується як contemporary art, там навіть під нього щось таких художників можна назвати дуже багато, рейтингових, тобто де межа? Ясно, що от порнографія в чистому вигляді, але Пікассо ще казав, якщо ви щось хочете продати, назвіть мистецтвом, чи якщо ви щось хочете, перефразуючи, там дозволити. Тобто мистецтво має значно ширші межі дозволу, ніж...
ви певний час жили за кордоном, так? Зокрема в Британії.
Ну, бував, і зараз їжджу, ну, от на якісь події, от на резиденції Франції був нещодавно, якось, ну, контакт якийсь є, але серце моє я тут, в Києві.
Ну, я маю на увазі, що ви більш-менш знаєте західний світ, власне, той західний класичний, європейський.
Ну, зараз навіть не виїжджаючи можна знати, маючи інтернет, можна все це знати, не виїжджаючи.
Я вас, може, запитаю, ну, це не політичне запитання у будь-якому випадку, швидше воно, ну, ментальне. От сліпе увірування там, в ідею європейськості. Не можна говорити, що в Україні це сліпе увірування, воно 100%, але це теж певні моделі, які там, ну, до яких ми прив'язалися, давайте так будемо говорити, за там останні якісь кілька років, тому що, ну, відповідно, засоби масової інформації, все працює. Наскільки вони відповідають реальності, на вашу думку? Це абсолютно приватна, суб'єктивна думка Віктора Хоменка.
Ну, я не зовсім зрозумів сутність от поняття європейська модель.
Ну, дуже часто,
Вона, по-перше, вона не є стійкою. В часи Римської імперії це була одна модель, відродження друга. В 19 сторіччі це була там третя модель. Зараз це якась там, тобто, якщо раніше вона мінялася там раз на 300 років, потім раз на 100, раз на 50, вона міняється раз, мабуть, там на 5, на 10 років. Час прискорюється, еволюція прискорюється. Подивіться на еволюцію гаджетів, подивіться на еволюцію телефону. Якщо ваш телефон показати там провідному інженеру НАСА 69-го року, коли американці полетіли на місяць, він просто не зрозумів, що це таке, тому що там пам'яті більше, ніж у всіх комп'ютерах НАСА, там оперативна система, процесор швидший. Тобто от знаряддя нашої еволюції. І устійненого поняття, як європейська модель, вона нав'язана якимись нашими політичними силами, щоб дурити, як нав'язувалася ідея про капіталізм, коли капіталізм – це поняття 19 століття, яке вже в 20-му дуже смутно існувало.
Не актуально.
Була вже інша система визначення домінант. Була система демократії, система якихось технологічних, індустріальних, постіндустріальних держав, тобто незалежності. І це знаряддя було для там обдурювання робочого класу чи населення. Зараз використовується наступне, тому що вже капіталізм, соціалізм – це вже не на часі порівняння, значить тепер європейська модель. Немає такого поняття європейська модель. Так, існує висока демократія, існує високо структуровані і в усіх галузях, і в політиці, і в правовій галузі, і в економіці, і в традиціях, от в традиціях правового суспільства держави.
Але це мотто, яке ми повторюємо от рефреном. Добре, якщо про культуру, що ми можемо запропонувати зараз, ну, світові? В першу чергу, очевидно, західному, куди прагнемо, на вашу думку? Всі наші до цього часу протокольні, наскільки я розумію, речі відбуваються.
Співпраця, тобто ніяких див, це також, я пригадую хрущовські всі ці моделі, що ми здивуємо, ми от посіємо кукурузу і покажемо, що там більше, тобто догнати і перегнати. Це взагалі це не оцінка от сучасної культурної еволюційної моделі. Там от показати, догнати, перегнати. Співпраця так, бути в контексті так, бути складовою частиною цивілізації, чим ми не були. Тому що друга от недолік російського світу, який, знову ж таки, без всяких нарікань на російську культуру, яка самодостатня може бути все, але вона не є світовою і вона не є контекстом розвитку людської цивілізації. Це нішева культура. Це не обов'язково грати на балалайці, пити воду, так, це і Рахманінов, це і балет, це, ну не будемо перераховувати. Ні, ну, до літератури у мене трошки інші вимоги, я ставлюся більш критично. І от те тенденційне, що нам нав'язували, що знаючи російську мову, можна бути належним до всього світу, до світової культури. От це була фікція. І те ж саме, що знаючи тільки, там, читаючи тільки російську літературу, можна бути культурним. От для чого далеко ходити? В тому ж самому інтернеті зараз мода тестів, рейтингів. 10 правил, які повинен знати кожен чоловік, там 30 книжок, які треба чи 50 прочитати. Я ніколи їх не читаю, але хтось перепостив в Фейсбуку, зайшов, прочитав. Там з 30, звичайно, російськомовний сайт, звичайно, з 50 книжок, ну от 36 Ну, ясно, що весь Толстой, там, Достоєвський, там, Чехова, все, що може бути, там, Грибоєдов, я не знаю, в Тургенєва «Отцы и дети», все, що може бути, Обломов Гончарова, причому Іліада, Одіссеї, там Гомера нема, не знаю, Мопассана, здається, ну таких якихось Едгара Аллана По, я пишу, ну от там можна в зворотню реакцію, що я думав, що є дві світові літератури, це англійська і французька, з'ясували, що є вона одна, і вона, да, російська, і там хтось з таких, ну, демократичних френдів пише: Віктор, і так багато окликів.
Одна світова.
От, ілюзія, конкретна ілюзія.
Що таке Україна єдина?
Україна – це в першу чергу українська парадигма, от концепція єдиної України, яка включає, це не шароварна Україна, це не те, що назовні, це те, що в серці. І те, що зараз народжується, мабуть, ну так воно і в часи національно-визвольних змагань існували, і в козацькі часи. Ну от зараз воно народжується на тому рівні, котре може Україну світу представити як от дійсно єдину. І причому немає значення, вона буде там від Дунаю до Кавказу, чи вона буде там тільки по Київській області. Україна – це поняття.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем студії був художник Віктор Хоменко. На все добре.